Про головне події в Харкові та області 14 червня. На всіх міських пляжах Харкова заборонено купатися. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У мерії відзначили, на прибережжі Олексіївського лугопарку, Основ'янського та Петренківського водоймищ, Удянського та Журавлівського гідропарків встановлять інформаційні щити з попередженнями. Напередодні в Харкові потонула восьмирічна дитина. Трагедія сталася 10 червня на Петренківському водосховищі в Немишлянському районі. Триматися подалі від місць відпочинку біля води також закликала поліція, адже такі локації часто стають ціллю для російських обстрілів. Сили оборони України повернули втрачені позиції на північ від Харкова. Про це повідомив Інститут вивчення війни. На кадрах із геолокацією видно, як українські сили проводять контратаку та захоплюють позиції вздовж вітрозахисної смуги на південний схід від Глибокого, повідомили аналітики. Генштаб ЗСУ протягом дня інформував про відбиті атаки ворога в районах Тихого і Вовчанська та на Куп'янському напрямку. Крім того, окупанти закидали Харківщину авіабомбами. Удари були по передмістю Харкова, Вовчанську, Вовчанських хуторах і Глушківці. Цілий зерновоз із ухилянтами затримали прикордонники в Одеській області. Серед 41 пасажира були жителі 12 регіонів України, в тому числі Харківщини. Усі чоловіки віком від 18 до 60 років. Їх мали транспортувати через кордон. Двох фігурантів, які займалися перевезенням живого вантажу, передали Нацполіції. На утікачів невдах склали адмінпротоколи. На Харківщину суне циклон. Про наближення негоди попередили синоптики регіонального центру з гідрометеорології. За прогнозом, дощитиме з 15 по 17 червня. Також можливі грози й град. Кількість опадів за цей період може місцями перевищити місячну норму червня, попередили синоптики. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.